Привіт, однодумці! Зв'яжемо ось такі листочки, ромбики. Я зробила два зразочка. Оце рапорт 10 петель, а тут рапорт 12 петель. Він незначніше, але більше. На цьому зразку я робила експерименти. Ось цей і цей листик, вони зверху зв'язані виворітніми, а це по схемі лицьова буде. Оцей також я експериментувала, центральну лінію в'язала лицьовими, а верх виворітніми. Я вам покажу попетельно, як в'язати ось цей зразочок. Рапорт там 12 петель. Да, він дуже схожий на цей, який менший. Ось я надала дві схеми. Схема і схема 2. По схемі 2 будемо в'язати. Бачите, що на одному другому схемі два рапорта. На схемі рапорт 10 петель, то 2 рапорта плюс одна петля додаткова для симетрії. Також це і друга схема, ну, 12 петель рапорт, 2 рапорта 24 плюс 1 для симетрії. А зараз хвилиночку натхнення. І також я вам покажу ось тут схожі листочки. Бачите, я підібрала різні светрики, кофточки, шалі, також в'язані листочками. Можна в'язати будь-якою пряжею. Тут є кід мохер, і вовна, і бавовна. Також можна комбінувати листочки із іншими візерунками.
Переходимо до в'язання. Схема 2. Я набираю 25 петель плюс 2 кромкові. Тобі ж на спиці у мене 27 петель. Рядок я пров'язала самостійно, його нема на схемі. І так, перший рядок кромкову я знімаю. Далі в'яжу лицьова, робимо накид, 2 разом з нахилом у лівий бік. Далі в'яжемо 7 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Далі в'яжемо 2 разом у правий бік. Я розгортаю правими дужками петлі і направо ось так вив'язую. Далі накид, лицьова, накид, 2 разом в лівий бік. Далі повторюємо 7 лицьових, 2 разом у правий бік. Робимо накид, лицьова і кромкова виворітньою. Далі пров'язуємо другий ряд. Парні рядки у схемі не вказані, тому як вони в'яжуться дуже легко, а поворотним в'язанням вони в'яжуться виворітними. Також і накиди я в'яжу виворітними. Я вам оцей другий рядок показую. Далі ви оці парні рядки в'яжіть самостійно.
Так, переходимо до в'язання третього ряду. Кромкову знімаю, далі лицьова, накид, лицьова, дві разом з нахилом у лівий бік, 5 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5. Розгортаю дві петлі і дві разом пров'язую у правий бік. Лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, дві разом у лівий бік, 5 лицьових, дві разом у правий бік, лицьова, накид, лицьова і кромкова виворітня. Так, четвертий ряд самостійна, я зараз переходжу до п'ятого ряду. Кромкова, робимо лицьова, накид, дві лицьових, дві разом в лівий бік, три лицьових, 1, 2, 3, дві разом у правий бік, дві лицьові, накид, лицьова, накид, дві лицьові, Дві разом у лівий бік, лицьова, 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 дві разом у правий бік, дві лицьові, накид, лицьова і кромкова. Шостий самостійно ряд в'яжете, я переходжу до сьомого ряду. Кромкову знімаємо, в'яжу лицьова, накид, 3 лицьових, дві разом у лівий бік, лицьова, дві разом у правий бік, далі 3 лицьових, 1, 2, 3, накид, лицьова, накид і 3 лицьові, дві разом у лівий бік, лицьова, дві разом у правий бік, 3 лицьових, накид, лицьова і кромкова виворітня. Восьмий ряд в'яжете самостійно. Я переходжу до дев'ятого ряду. Кромкову знімаю, лицьова, накид, 4 лицьових, 1, 2, 3, 4. Далі будемо в'язати 3 разом, 4 лицьових, Накид, лицьова, накид, 1, 2, 3, 4 лицьових, 3 разом. Далі 4 лицьовими пров'язую, робимо накид і лицьова, кромкова виворітня. 10-й ряд самостійна, я переходжу до 11 рядку. Будьте уважні. 4 лицьових будемо в'язати. 1, 2, 3, 4. Далі 2 разом у правий бік. Накид, лицьова, накид, 2 разом у лівий бік, 7 лицьових далі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Далі будемо в'язати 2 разом у правий бік, накид, лицьова, накид, 2 разом у лівий бік і 4 лицьові. Кромкова виворітня. Так, далі в'яжемо 13 ряд. Кромкову знімаємо, лицьова, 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 2 разом у правий бік, Одна лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, дві разом у лівий бік, 5, далі в'яжемо 5 лицьових. 1, 2, 3, 4, 5, дві разом у правий бік, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, дві разом у лівий бік і 3 лицьових. Виворітня, остання, кромкова. Переходимо до 15 ряду. Кромкову знімаю і в'яжу дві петлі лицьовими. 1, 2, потім дві разом з нахилом у правий бік. Так, далі дві лицьові. 1, 2, накид, лицьова, накид, дві лицьові, дві разом у лівий бік, 3 лицьових, 1, 2, 3, дві разом у правий бік. Далі дві лицьові, накид, лицьова, накид, дві лицьові, дві разом у лівий бік, дві лицьові і кромкова виворітня. Так, далі в'яжу 17 ряд, кромкову знімаємо, лицьова, дві разом у правий бік, 3 лицьові, накид, лицьова, накид, 3 лицьових, 2 разом у лівий бік, лицьова, 2 разом у правий бік, 3 лицьових, 1, 2, 3. Робимо накид, лицьова, накид, 3 лицьових, 2 разом у лівий бік, лицьова і остання кромкова виворітня. І так переходжу до 19 ряду. Так, кромкову знімаємо, далі розгортаємо петельки 2 разом у правий бік, 4 петлі лицьовими, накид, лицьова, накид, 4 петлі лицьовими. Так, далі в'яжемо 3 петлі разом, далі 4 лицьових, накид, лицьова, накид, 4 лицьових, 2 разом з нахилом у лівий бік і кромкова виворітня. Потім по вивороту в'яжете 20 рядок і у нас листик буде готов. Ось так у нас вийшло. В'яжіть, успіхів вам та натхнень! Підписуйтесь на канал. До побачення!